Ну, обично ми з мамою сюди приходимо, щоб мамі вибрати.
Так шестирічна Вікторія Губська розповідає про відвідини сільської бібліотеки. Вона із сестричкою-близнючкою переглядають нові дитячі книжки, поки їх мама обирає, що почитати для себе.
Читаю зараз класичну українську літературу Ольгу Кобилянську. Подобається мені, захотілося перечитати, тому що свого часу не читала. Також подобається мені Орвел, я і вдома в мене є, і почала читати, і тут привезли нові. На черзі вони чекають своєї черги.
Друковану книжку ніщо не замінить, каже відвідувачка Любов Царенко. Із бібліотечних фондів літературу обирає для двох.
Для чоловіка беру також, бо йому ліньки ходить. Він більш такі історичні читає книжки, а я, ну, як всі жінки, люблю класику. Люблю і про кохання, і сучасних читаю. Люко Дашвар мені дуже подобається. От, читала Орвелла, я відкрила просто для себе цього письменника, я не знала його.
З нових надходжень жінка брала нові книги і без поради бібліотекарки Ніни Василівни не обходиться жоден її похід до закладу.
Приємно сюди зайти і вибрати книжку, і почитати, і посовітуватися, вона порекомендує щось нове. Ну, я задоволена нашою бібліотекою, я задоволена. Якби ще більше <laughs> прислали таких книжок.
Кожна новинка, кожна нова книга – це як подія. Тягнуться, особливо діти, ви бачили самі, як вони, з яким інтересом вони роздивляються і як їм це подобається.
Обов'язково всі отримані книги позначаються спеціальними наліпками, розповідає бібліотекарка Ніна Пустовойченко.
Це емблема Українського інституту книги, щоб їх можна було легко розпізнати у фонді.
У цій бібліотеці Ніна Пустовойченко працює 2 роки і за цей час, каже, вперше таке значне оновлення фонду.
В умовах карантину приходиться працювати в соцмережах і рекламувати, і освітлювати свою роботу. Намагаємось як найкраще. Мабуть, простежили нашу роботу, я так думаю, і дуже вдячна адміністраторам програми державного поповнення бібліотечних фондів, що відзначили нашу бібліотеку, тому що це і Українському інституту книги дуже вдячна, тому що це можливість порадувати наших користувачів і насолодитися читанням і самим, і дітям, і дорослим.
Література надійшла у 25 найкращих бібліотек області, розповідає завідувачка відділу обласної універсальної наукової бібліотеки імені Шевченка Людмила Посипайко.
Загалом отримали 13,5 тисяч книг для сільських бібліотек.
Сільські бібліотеки взагалі дуже погано комплектуються і поповнюються новими книгами. То для них 684 назви – це дуже велика кількість. Вони взагалі таких, ну, велику кількість не отримували. Ну, там буквально було поповнено там, на 10, 20, 30, 50, 100 книг саме більше, а це 684 книги.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.